Доброго дня! Я Худько Катерина, учениця десятого класу Созонівського ліцею Великосеверинівської сільської ради. Дослідження охорона та відновлення водних об'єктів села Созонівка. В селі Созонівка є такі водні об'єкти, як ставок та джерело. Саме їх я обрала об'єктом своїх досліджень, а предметом дослідження – вплив антропогенної діяльності на стан довкілля. Мета проекту – закріпити знання про водні об'єкти своєї місцевості, звернути увагу на джерела антропогенного забруднення та їх негативного впливу на довкілля, дати оцінку екологічному стану навколишнього середовища і запропонувати заходи щодо його поліпшення, активізувати наукову дослідну роботу школярів, що сприяє вихованню екологічно свідомих та небайдужих до проблем краю людей Созонівки. Селу Созонівка сто сімдесят дев'ять років. Воно знаходиться на відстані п'яти кілометрів від Кропивницького. Село знаходиться в перехідній смузі між лісостепом та, власне, північним степом. Сільський ставок використовується для розведення риби та від... для відпочинку населення. Мною було опитано п'ятдесят учнів нашої школи віком від десяти до сімнадцяти років та виявлено, що п'ятдесят відсотків опитуваних не купаються в ставку взагалі, двадцять відсотків – інколи, а тридцять відсотків купаються дуже часто. Основну увагу зверну на забруднення ґрунту та берегів водойми внаслідок впливу сміттєзвалища та відсутності очисних споруд. В процесі дослідження я виділила ряд речовин, що найбільш негативно впливають на стан довкілля. Синтетичні миючі засоби, засоби та залишки косметики. Якість, якість води визначають за допомогою її органолептичних властивостей: температура, прозорість, колір, запах та смак. Воду я від-, відбирала зі ставка в двохлітрові пластикові пляшки, попередньо вимиті без використання миючих засобів та висушені. Ставкова вода – проба номер один, температура двадцять градусів Цельсія. Джерельна – проба номер два, температура дванадцять градусів Цельсія. Після проведення експериментів по оцінці кольорового позна-, показника були отримані наступні значення. Проба води номер один має зеленувато-коричневе забарвлення, проба номер два не має кольору. Забарвлення води в обох пробах виявляється в скляній посудині на рівні менше десяти сантиметрів. Зеленувате забарвлення води може бути пов'язане з явищем евтрофікації і як наслідок присутністю мікроскопічних водоростей. Після проведення експериментів по оцінці запаху води було отримані наступні результати.
Проба, значення проби води номер один має плісняватий запах води. Інтенсивність запаху не дуже, не дуже слабка. В пробі номер два запах відсутній. Результатами досліджень води на прозорість є наступні значення. Проба номер один. Текст видно через одинадцять сантиметрів, а в пробі номер два через чотирнадцять. Це відповідає показникам для природних вод, зменшення прозорості свідчить про її забруднення. Каламутність води було визначено в лабораторії Кіровоградської філії облдержродючість з допомогою лаборантів філії. Цей показник якості води визначається фільтруванням води через паперовий фільтр і подальшим висушенням осаду на фільтрі в сушильній шафі до, до постійної маси. Аналізуючи дані показники, слід сказати, що я б не рекомендувала купатися в ставку, оскільки вода забруднена синтетичними миючими засобами та біогенними елементами з каналізаційних стоків, і вживати воду з джерела не рекомендую. Хоча вона й прозора, але може містити нітрати або солі важких металів, які визначаються на спеціальному обладнанні. Нашою школою намічалася та проводилася конкретна природоохоронна робота для покращення екологічного стану водних об'єктів села Созонівка. Висаджували на берегах річки пагони вербичок, саджанці кленів, беріз, горобин. Проводили круглі столи з проблем сільської, сільських водойм. Проводили рейди «Збережи ставок для нащадків», де разом з товариством рибалок прибирали сміття з берегів річки, річки, розчищали джерело. Дякую за увагу.